Вітаю! Мене звати Ірина Костенко, я сертифікований тренер Institut Esthederm, а також практикуючий косметолог. І сьогодні я вас хочу познайомити з лінійкою Intensive Propolis Plus. Це лінійка для лікування жирної та проблемної шкіри. Просто хочу вам нагадати, що інтенсивні догляди від Institut Esthederm ми назначаємо для клієнта курсом від чотирьох до восьми тижнів. Ми лікуємо шкіру, а потім переходимо на інші засоби. І так, е- інтенсивний догляд Propolis Plus. Використовуємо, коли ми на шкірі бачимо більше, ніж три дисфункції шкіри. Це лікування акне першої і другої ступені, це вікові акне, це протизапальна програма для жирної шкіри, це якісь е, плями, які залишилися після запальних елементів. І основним інгредієнтом, який лікує саме цю проблемну шкіру, є прополіс у всій цій лінійці. На слайді ви можете бачити, що таке прополіс, що це є суміш смолистих речовин, яка виділена із бруньок і кори дерев, і його склад – смола, бджолиний віск, олія, амінокислоти, вітаміни, жирні кислоти, флавоноїди – це все те, що іменно лікує, заспокоює, живить, знімає запалення на такій проблемній жирній шкірі. Надалі я хочу познайомити вас із засобами, які є у нас. Їх є п'ять, і спочатку хочу познайомити з нашою новинкою. Це такий очищувальний гель з амінокислотою. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає. Основні інгредієнти, як ви можете бачити, це прополіс, який направлений для того, щоб себорегулювати, антиоксидантна дія і антибактеріальна дія. Саліцилова кислота, яка міститься в цьому гелі, вона буде мати антибактеріальну дію, кератолітичну, тобто трошки краще злущувати оці скоринки, склеєні клітини епідермісу, які склеюються себумом, і ця саліцилова кислота цим гелем буде вже прибирати їх на етапі вмивання. Зволоження за рахунок біоміметичної амінокислоти, піроглутамату натрію. Вона надає шкірі після вмивання таке, знаєте, дуже приємне, гладке відчуття. Знайомимося, показую, як виглядає цей гель. Він абсолютно прозорий. Ви можете бачити, що він абсолютно такий прозорий, але при додаванні, наприклад, до нього води, Ми наносимо на руки під проточну воду і починаємо пінити. Він трошечки починає ось так пінитися, як легкий-легкий мус. В нього дуже легка, приємна така квіткова текстура. Не знаю, чи видно вам на відео. Він піниться, чуть-чуть так піниться. Ось так можете подивитися. Він дуже приємно, легко, делікатно очищує оцю шкіру. І що хочу сказати, що після двадцяти восьми днів використання щоденного цим гелем ви будете бачити уже значне зменшення чорних цяток і взагалі запальних оцих підсипань. Наступний у нас іде засіб, це лосьйон сироватка. Propolis плюс така сироватка. Це також дуже такий чудовий засіб для проблемної шкіри. Не просто лосьйон, а ще й сироватка. Показую вам, як він виглядає. У нього така інтересна чаша є. Ми робимо таких кілька натисків. Ви можете подивитися, що тут у цій чаші збирається лосьйон. Не знаю, чи вам видно. Ми отак промокуємо ватний диск і можемо протирати нашу шкіру. Чим такий удобний дозатор? Тим, що ви точно нічого не розлиєте. Буде економне використання лосьйону. Що я хочу сказати, що прополіс тут три відсотки і цинк один відсоток. Що вони будуть робити? По-перше, вони будуть мати себорегулюючу дію, будуть звужуватися пори, буде створюватися такий матовий ефект, буде лікування вже на етапі вмивання і на етапі тонізації цією сироваткою лосьйоном ви можете завершити лікування проблемної шкіри. Дійсно, гель з амінокислотою для вмивання щоденно і використання цього лосьйону сироватки, також з прополісом три відсотки і цинком. І цього засобу вже може бути достатньо, якщо проблемні, проблемні такі запальні елементи не настільки запущені в шкірі. Знайомимо вас далі. Наступний наш засіб – це іде сироватка концентрат Propolis Plus. Ось дивіться, от вона така коробочка у вас буде. І ось як вона виглядає. Сама ця сироватка. Якщо ви можете звернути увагу, вона вже таки має трошечки коричнуватий колір, який їй дає прополіс. Це сос-засіб. Ми наносимо його локально на запальні елементи.
Має ультралегку таку гелеву текстуру. Тут вже йде самий найбільший вміст прополісу двадцять п'ять відсотків і саліцилової кислоти. Наносимо його тільки ввечері, локально або на всю шкіру, якщо це дійсно потрібно. Наступний засіб – це у нас іде крем Propolis Plus з феруловою кислотою. Крем також має дуже приємну, легку, нежирну текстуру. Ось показую флюїдну таку. Дуже така в нього легка текстура, легко вбирається шкірою. Ферулова кислота – це чудовий антиоксидант. Він прекрасно буде заспокоїти нашу шкіру. Екстракт прополіса трьох процентів в цьому кремі, він заспокоює, має антибактеріальну дію. І цей крем можна використовувати його вранці та ввечері разом із сироваткою Propolis Plus чи сироваткою концентрат Propolis Plus, в залежності від проблем на вашій шкірі. Наступний засіб, який заслуговує уваги, це очищувальна маска Propolis Plus. Ось так вона виглядає. Це чудова маска для проблемної шкіри. Вона має таку текстуру за рахунок каоліна, вона така сіруватого кольору, кремоподібна. Вона не буде підсихати у вас на шкірі, ви наносимо її на десять-п'ятнадцять хвилин на всю шкіру, якщо потрібно, або локально на ті зони запальних ділянок, і залишаємо десять-п'ятнадцять хвилин, потім її змиваємо. Вона у нас не буде підсихати. Цим, чим ця маска така чудова? По-перше, вона буде просмоктувати інфільтрати всередині шкіри, які залишаються у нас, коли запальні елементи на шкірі вже зникають. Шкіра вроді би починає вирівнюватися, але всередині шкіри ми будемо відчувати ці інфільтрати. Саме вона буде мати на них чудовий розсмоктувачий ефект. Також вона добре впливає на пігментні плями, які також залишаються після ось цих запальних висипань. Маска прекрасно підходить після комплексних чисток. Коли ви почистили проблемну або жирну шкіру, і вам потрібно випустити клієнта, на вулиці ви накладаєте цю маску для того, щоб вона заспокоїлася, для того, щоб зняти почервоніння, для того, щоб звужити пори, для того, щоб її очистити від цього шкірного себуму. І потім, коли ви змиєте, шкіра вам скаже дякую, тому що є таке, знаєте, відчуття легкості і свіжості. І взагалі вся ця лінійка Propolis Plus, вона має таку, знаєте, ультралегку текстуру з ніжним, свіжим, ледь таким, знаєте, замі-, е, таким ароматом квіт-, квіточок.
Тому що ви розумієте, що жирна шкіра – це та шкіра, яка постійно має надлишок оцього себуму, вона постійно хоче наче легкості, свіжості і ніяких важких текстур. Я думаю, що ця інформація для вас була дуже корисною. Дякую за вашу увагу.